То ви, як голова громади, вирішили, що у вас буде правильно своя сільська пожежна команда.
Це вже дуже давно пішло, це ніхто не пам'ятає.
Село Дмитрівка. Тут відбувся один із боїв з використанням бронетехніки між сто чотирнадцятою бригадою територіальної оборони Київської області та російськими окупантами.
З перших днів початку великомасштабної війни виїжджали наші підрозділи, сили будинки і спасли не один будинок під час обстрілів, коли горіли будинки, машини приїжджали, спасали, не давали, щоб пожежі ширились по вулицях, щоб вони, тому у нас нема, що вулицями повигорали, бо люди працювали в міру можливості. Навіть коли тридцятого березня тут відбувався останній великий бій танковий, відомий всім, то на відео, які існують, видно, як будинок з посадовій вісім дев'ять горить, і зовні з одного боку йде бій, а з другого боку наші хлопці тушили ці ж будинки.
Я на пожежній команді одинадцять років. О, вихідних трохи є, трохи немає, бо працюємо ми і днем, і ночі. Бригада в нас дуже добра, всі швидко реагують, одіваються. Що ми при погоді, при любій, ми виїжджаємо, ні дощ, ні слякоть нам нічого не мішає. Коли ми їздили на Горбовичі, від села горіла трава, на село йшло, то нас накрили, видать, мінометним обстрілами. Ось впереді нас квартири, які ми тушили, он сильно видно дом, був прильот. Ми зараз будемо їхати там, де були великі бої інтенсивні і де погоріли хати. Вже приїхали і відбивали ті, які ще не погоріли.
Оскільки ми ще й з цією теробороною під час ну, цієї окупації і жили на цій території цієї пожежної частини, і, і жили, і, і їли з одного котілка, і варили їсти тут, і все. Як перебороти страх, але роботу треба робити. Це так доводилося гасити. Да, під, <laughs> такі, під обстрілами, але воно якесь відчуття страху Виходило на інший план вже. Залишити без допомоги, ну, ми, ми не могли. Що на цій роботі, що вдячність людей. Так, да, бувають різні люди, але позитивніших моментів оце що, що більше.